О! Новий сезон, якийсь банан. І так, що це? Новий сезон. Якийсь банан, якийсь, якийсь банан, якийсь, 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 якийсь. А це телеведучі, телеведучі, телебачення, якийсь банан. І так, новий сезон. І сьогодні у нас в телепередачі буде неймовірне шоу, а точніше наукова передача. Так, так, її вже давно не було, і це нововведення для того, щоб ви були розумними, розумничками, розумними, як якийсь банан. А якийсь банан дуже розумний. І так, нове телебачення «Світ реальності». Не переключайтесь, зараз буде заставка і наукове телебачення «Реальний світ». Бам! Реальний світ, повний інтриг, реальний світ, повний інтриг, реальний світ, повний інтриг, реальний світ, повний інтриг. Пам-пам-пам-пам-пам. Реальний світ, повний інтриг, реальний світ, повний інтриг, реальний світ, повний інтриг, реальний світ, повний інтриг. Пам-пам-пам-пам. Зараз ви бачите капусту в диких умовах. Вона розростається, розростається. І її головна ціль – досягнути сенсу биття, сенсу життя. Це її головний сенс, це її головна філософія. Її думки сповнені бананами і оранжевими котами, саме помаранчевими котами, так-так. Ця капуста, вона мріє про кар'єру успішного бізнесмена або бізнесвуменки, бо капуста ще не оприділилася, хто вона така. Ось таке життя, знаєте, я так задовбався, знаєте, ось, ось це все розвлікати, ось це телебачення, якийсь банан, це якийсь бред, ну, якщо чесно, це, ну, ну подумайте самі, що за банан, який банан, ну, ну, і, це, і, і головне, мені не платять, мені не платять, я просто змушений це робити, я, мені потрібні гроші, але, але мені не платять, уявляєте, мені потрібні гроші, мені не платять, ну, і таке фігня, я не знаю, як так сталося, я це роблю, ну, все, просто я не знаю навіть, що робити. А ось це дике яблуко в природі. В нього немає великих сенсів, великої філософії. І головне полежати, по, так ось, знаєте, полежати, чисто як на пляжику, чисто так комфортненько, все як гарненько, так, ну все. Оце його, його життя. І, знаєте, я теж іноді яблуко люблю полежати, нічого, ну такого ось воно ліниве, ось такого воно воно ось.
Без якихось амбіцій, так казати. Ось таке у нас яблуко. Їх тут таки багато. Ось, бачите. Ну, коротше, реальність життя, життя реальність. Ось таке в нас телешоу, реальність життя. А яблуко, котре лежить і мріє про те, щоб лежати. Саме так происходить це в реальному житті. Йдемо далі. А тут в нас режисерська підставка в дикій природі, в реаліях, має три ніжки, має, ну, підставку, вона підставка, і вона має підставку, звісно, під, під камеру. Е, що я можу сказати? Її приніс режисер, приніс, поставив тут, сказав, знімай, придумай якийсь текст, що вона робить в дикому світі і так далі. Ну, що я можу сказати? Ну, вона ось так от живе на трьох ножках, спостерігає, спостерігає за птахами, спостерігає за котами, спостерігає за людьми, любить е, пироги е, з черникою, з черникою. Я теж люблю пироги з черникою, і наш ж <laughs> це яке співпадіння, так казати, в смаках. Да? Ось таке ось, ось таке. Так, е, йдемо далі. <clears throat> Е, пакет, пакет, е, е, ну, розла... він не розлагається, як ви знаєте, що пакети це не дуже екологічно, але це теж природа. І ось він лежить, е, неприродній, природній лежить, е, не розлагається, мріє про те, щоб розлагатися, але не розлагається. А я навпаки розлагаюся, на, а мрію не розлагатися. Ну, ось таке у нас життя. Пакет я, в принципі, тебе розумію, але все ж таки в мене обратна ситуація, так що ось таке, ось таке життя, знаєте, ось таке, ось таке життя. Значить, ось це була телепередача «Реальний світ». Він повний черники, він повний пирогів, він повний ромашки, він повний чаю, він повний собак, він повний котів, він повний підставок під камеру. І повний режисерів, котрі не платять за твоє телебачення. Ой, що я роблю, що я роблю? Тьфу ти, комари всякі. Чи півні взагалі. А, а на цьому... О, блін, мікрофон забув. Зараз, зараз в кишені, почекайте. Зараз. Він, він трошки в проводу. Ай, комари. Та йошки, матрьошки. Все, гарно, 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 гарно. О, все красиво, неймовірно, красиво, гарно, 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 красиво. Е, що я можу казати? Е, фу, хмарки. На цьому наша телепередача наукова фанта... Наукова фанта... Наукове реаліті-шоу, реальний кошмар, реальне життя. Ну, а життя це кошмар, тому, тому реальний научпоп, реальна наука, реальний просто світ і так реальна наука. Це була наша телепередача, сподіваюся, ви багато чого дізналися цікавого. Саме обов'язково запишіть цю телепередачу собі в зошит, в конспект, Щоб запам'ятати всі самі важливі і неймовірні факти про реальний світ. А на цьому наша телепередача, звісно ж, буде мати інші випуски, а ми, наше телебачення, переривається на нескінченну рекламу. Що, що, а із сезону на сезон не міняється наша концепція. Чекайте на вашу улюблену, улюблену, улюблену нескінченну рекламу.